Моє вітання, друзі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію поєдинку однієї восьмої фіналу Кубка України, у якому харківська команда на Київщині на стадіоні «Лівий берег» приймає полтавську Ворсклу. Вийшли команди вже на футбольне поле, обмінюються рукостисканнями. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Денис Резніков, його асистенти Сергій Старча та Станіслав Марулін. Четвертий арбітр на сьогоднішньому поєдинку буде Клим Заброда. Склади команд до вашої уваги, господарі. Сьогодні у такому складі: Ігор Потімков у воротах, в обороні зліва Мар'ян Фарина, у центрі Курило та Євген Ткачук. Справа буде діяти Михайло Рудавський. Андрій Ткачук в опорній зоні. Разом з ним у центрі поля Андрій Чирук та Ярослав Мартинюк, він капітан команди. На флангах атаки Арій Моура та Абдула Абдулаєв і на вістрі Андрій Борячук. Виконує обов'язки головного тренера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Едмар. Склад гостей на сьогоднішній поєдинок: Павло Ісенко у воротах, в обороні зліва Корнієнко, у центрі Павлюк та Сантана, справи Пердута, він капітан команди. У центрі поля опорник Скляр, центральні півзахисники над ним Якубу та Челядін, ще вище під нападниками Нестеренко і на вістрі атаки Степанюк та Канео команди, яку очолює Віктор Скрипник. Гра розпочалася, її буду коментувати я, мене звати Павло Посков. В суботу полтавській команді в українській прем'єр-лізі грати проти Шахтаря. Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять аж понеділок їхати у гості до Дніпра один. З іншого боку, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять свій поєдинок грав проти Колоса у неділю. Віктор Скрипник, головний тренер Ворскли на наших екранах. Кидання за бокової, Ворскла в атаці, спроба задум принаймні був прострілити. Тут на газоні Ткачук та Степанюк. Степанюк підводиться, а Євген Ткачук, Ткачуків сьогодні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять двоє на полі.
Ось цей епізод. Ой-ой-ой, падаючи, бачимо, що Степанюк вже на лежачого Ткачука коліном в голову. Ну, нібито Євген Ткачук підводиться, все гаразд з досвідченим центральним захисником. Фарина перехоплює м'яч. Арі Моура, є вільний простір у бразильця, отримає він передачу, зміщується до центру, просто передачу Борячук, де на нього пас, можливо, заслабкий. Борячук намагався завдати удару по воротах, але його заблокували. Пердута, переведення на правий фланг, Кане, Фарина проти нього. Передача на Пердуту. Тут можна і бити, але він віддає передачу в штрафний майданчик. М'яч в штрафному майданчику. Удар! Повз ворота. М'яч летить у цьому епізоді. Нестеренко опиняється на ударній позиції. Кане на Пердуту. Пердута, можливо, хтось і очікував, що битиме, але він віддає штрафний майданчик, скидає на Нестеренко, і той вже завдає удару по воротах. Ткачук виконує удар від воріт, потім Кову небезпечно грає на Андрія Ткачука. Немає порушення правил, але зараз зовсім невдалий розіграш. Кане в штрафному майданчику пробиває! І м'яч у сітці воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять опиняється на п'ятнадцятій хвилині цього матчу. Все ж таки помилка Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять призводить до того, що Ворскла виходить уперед. Намагалися грати, контролювати м'яч під тиском, розіграти удар від воріт короткою передачею, але чатували на це футболісти Ворскли і, власне, досягли свого. Підопічним Скрипника вдається забити швидкий гол. Ще раз бачимо цей епізод. Тут нібито не сталося лиха, тут Андрій Ткачук доборовся, але атака Ворскли продовжувалася і Фарина не встиг за Кане. Ну, власне, ми можемо зрозуміти, що він розташовувався десь е, високо. Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять є і дуже досвідчені футболісти, є і молоді футболісти. Ось такий Абдулаєв м'яч втрачає, порушення правил проти нього не було. І знову простір для атаки у Ворскли. М'яч на правому фланзі. Передача до штрафного майданчику, вона проходить. Простріл, вибиває м'яч Ткачук і рубає його по нозі Якубу. Як на мене, тут можна було поміркувати і про жовті картки. Але давайте ще раз на крупному повторі цей епізод подивимось. Встигає першим і... Ну, зрозуміло, що ненавмисно грав Якубу, але в той же час, ну, дуже грубо було зіграно, просто відверто вдарив опонента по нозі. Едмар на ногах, ну, власне, і Віктор Скрипник на ногах. Абдулаєв виконує навісну передачу, небезпечно! Там був удар по воротах, боротьба триває, падає Ткачук, але додати м'яч у ворота йому не вдається. Рушив. Це епізод ось після кутового, ще раз дивимось. Тут, я, чесно кажучи, так і не розгледів, чи то Ткачук, чи то Бурячук завдавали удару по воротах. Хтось з них. Двох вони вистрибували, вочевидь, Бурячук все ж таки. І Діагональна передача від Курила. Тут Борячук. Арі Мовра дістається до м'яча. Арі. Закидання до штрафного, але Ісенко виходить, встигає до м'яча першим. П'ятою на Рудавського. Рудавський повертає неточно м'яч на Арі Мовру. Знає, знову є простір для контратаки у Ворскли. Фарина жовту картку зараз отримає. Була підстраховка, це не був фол останньої надії. Тут, безумовно, апелюють зараз гравці Ворскли до головного арбітра. Їм хотілося б, щоб це була червона картка, але все ж таки ми на повторі, я думаю, побачимо, що у Фарини там була підстраховка. Грубий фол, безумовно. Але ось бачимо, Фарина фолить, але тут на крупному плані ми не бачимо, але там Євген Ткачук зміщувався також, він теоретично... Ні, це Курило. Ось ми, ми бачимо, він абсолютно поруч з епізодом, і він встигає страхувати Фарину. Раптом що? Що Фарина тут не грав у м'яч, немає жодних запитань, абсолютно заслужена жовта картка для лівого захисника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дивимось. Корнієнко виконує штрафний удар, влучає в голову гравцеві Металіста, який там був у стінці. Андрій Ткачук, мені здається. Точку, але другою точкою у цьому штрафному ударі опиняється голова Андрія Ткачука. Досвідченого центрального півзахисника. Навісна передача від Ворскли. Де м'яч повз ворота летить! Як небезпечно зараз біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Завдавав удару по воротах. Навіс справа і... Ні, це Скляр. Скляр, а там ще відзначаємо в воротарському майданчику Степанюк, який тут теоретично міг би підставляти ногу. Судячи з тих реалій, які зараз є у полтавської команди, вочевидь, в оптимальному складі. Канем. На Корнієнка. Корнієнко прострілює, Потімков забирає м'яч собі до рук, голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Півполя через свою половину. Павлюк м'яч забирає, рухається вперед, центральний захисник влучає у Курила. Арімовра і знову Борячук з м'ячем. Можливість для контратаки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на Арімоуру. Борячук повертає, той на правому фланзі, бразилець. Сантана його зустрічає, Арімовра зміщується до центру, виконує навісну передачу далі стійку, не долітає м'яч до Чирука. Мартинюк на підбиранні. Мартинюк пробиває, але там двоє захисників Ворскли кидаються під удар, і Сантана цей удар таки блокує. Хоч можна назвати саме Арімоуру, чи погодитесь ви зі мною? Пишіть до чату трансляції. Зараз Арімоура якраз виграє боротьбу Борячук. Ну і спробуйте назвати, хто найбільш активним, найбільш цікавішим гравцем був у першому таймі у складі Ворскли. Арімоура входить до штрафного майданчику. Тут купа гравців, Арімоура рухається далі. Ну, мабуть, зайве там. Ну, трьох, можливо, навіть чотирьох опонентів він пройшов. Але на п'ятому все ж таки спіткнувся. Дуже багато гравців Ворскли було в штрафному майданчику. Ось один, два, три, чотири, і з п'ятий вибиває. Скляр.
Скляр, розрізна передача до штрафного майданчика Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Ворскла наприкінці першого тайму подвоює свою перевагу. Степанюк встигає до м'яча першим і відправляє його у сітку воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на першій компенсованій до першого тайму хвилині. Підчатували помилку в захисних побудовах. Пішов зустрічати опонента Євген Ткачук, а якраз в його зону правого центрального захисника забіг Степанюк. Челядін грає на лівий фланг, Корнієнко, Якубу рухається на півфлангом. Корнієнко прострілює у центральну зону. Нестеренко входить в штрафний майданчик, пробиває в стійку, м'яч влучає, атака Ворскли триває, Пердута на Кане. Той ще під удар, ще удар, Андрій Ткачук його блокує. М'яч собі під контроль. А зараз уже ось всі футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять польові на чужій частині поля. Яке переведення зараз на Арімору, але далі бразильцеві не вдається зберегти м'яч у себе. Якубу вибиває м'яч вперед, Фарина його перехоплює, завдає удару по воротах. Не те, що на чужій частині поля, а вже там доволі глибоко закидання на Арімору. М'яч не долітає, Борячук на підбиранні, Борячук не б'є, незручно там було бити, незручна висота м'яча. Борячук зараз пробиває. Якщо пам'ятаєте, якщо згадаєте той поєдинок, про який я щойно починав говорити, у першому колі в минулому сезоні, то там переможний гол Борячук приблизно з такої ж позиції, приблизно таким же ударом забив Різнику, який тоді грав у воротах Ворскли. В тому матчі Ворскла вигравала, але все ж таки інший був розвиток подій. Ворскла вигравала один нуль, спочатку не забивши пенальті. Передача до штрафного майданчика! Степанюк замикав. З загального плану, мені, чесно кажучи, здалося, що там рукою собі допомагав, але рукою не допоміг. У ворота не влучив і залишається лежати на газоні в цьому епізоді. Корнієнко виконує крос зліва. В обличчя все ж таки, так? Що я правильно помітив. Від ноги. Ну, тут не видно за черваком. Ще один повтор, ще один ракурс. Ну, в будь-якому випадку, ну, мабуть, не було тут гри рукою. Мабуть, в обличчя. Бачимо, за щелепу тримається Степанюк. Арімоура. Під тиском Крупського намагається розвернутися бразилець. М'яч втрачає і знову ж можливість для контратаки у команди з Полтави. Є простір. Передача в штрафний майданчик Нестеренко! нуль три робить рахунок. тридцятий номер Ворскли на сімдесят четвертій хвилині зустрічі. Віктор Скрипник та Сергій Попов Екс-партнери по збірній України зараз разом працюють у тренерському штабі Ворскли, яка зараз вже до більш ніж переконливого доводить рахунок у поєдинку однієї восьмої фіналу Кубка України проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який сьогодні все ж таки вийшов не основним складом, хоча з долученням гравців основи, ключових гравців цієї команди. Його класне переведення на лівий фланг, м'яч штрафного майданчику, удар! М'яч повз ворота летить у цьому епізоді. Крупський перебував на вістрі атаки Ворскли. Черниш. Ворскла в атаці. Скляр на правий фланг на Пердуту. Не втомлюється підтримувати атаку досвідчений футболіст. На Тіагуіньо. Прострільна передача. Є удар по воротах з ближньої стійки, але м'яч летить повз них. Де навісна передача. Арімоура пробиває по воротах. Долетів м'яч таки до бразильця на дальню стійку. Ісенко переводить м'яч на кутовий. Корнієнко виконує в поперечку, м'яч влучає. Ну, вже можна про це сказати, безумовно, у статусі чвертьфіналіста Кубка України цього сезону буде готуватись до наступних матчів у чемпіонаті, в першу чергу, ну а далі вже і до чвертьфіналу Кубка, але спочатку у них вже в суботу. Ну і навіть, зрештою, не чекає арбітр, поки вже остаточно три хвилини пройдуть. Друзі, на цьому поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка України між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Ворсклою завершено. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вилітає з розіграшу Кубка. Команда Віктора Скрипника, який щойно обмінявся рукостисканнями з Едмаром, крокує далі. Кане вивів Ворсклу вперед у цьому матчі вже на п'ятнадцятій хвилині. Степанюк на першій компенсованій до першого тайму хвилині подвоїв перевагу і остаточний рахунок встановив Нестеренко на сімдесят четвертій хвилині. Я дякую вам, що ви стежили за цією трансляцією разом зі мною. Мене звати Павло Посхо, я коментував цей поєдинок. Поставте вподобаєчку, підпишіться на YouTube канал Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Бажаю вам гарного вечора, безпечного вечора і бажаю перемоги, на яку ми всі разом з вами очікуємо. До побачення.